Добрий вечір. На черзі програма «Факти». На цю годину сталося чимало цікавих і резонансних подій. Але цей випуск ми присвячуємо ювілею компанії, добре знаної у світовій газовій промисловості. Від газифікації до надсучасних технологій інститут ВніпіТрансГаз відзначає шістдесятиліття. Проекти для міжнародного консорціуму з управління газотранспортною системою України – гордість фахівців ВНІПІ-Трансгазу. Грамоти, нагороди і грошові премії отримали кращі фахівці інституту ВніпіТрансГаз від уряду та колег по цеху. Історія проєктування газотранспортних магістралей в Україні почалася шістдесят років тому. Тоді в Києві відкрили відділення Московського інституту «Гіпрогазтоппром». А вже через чотири роки до зруйнованої столиці потягнувся перший газопровід Дашава-Київ.
Від Дашави через Бережани, коло Тернополя та Підволочиська, через простори Подільщини до розподільчої станції Києва піде траса газопроводу.
Перший газопровід та систему газифікації Києва спеціалісти інституту спроєктували п'ятдесят шість років тому. Потім було ще чимало проєктів. Дашавський газ підвели до Москви, почали розвідувати і Шебелинське родовище. Арнольд Калнін вже п'ятдесят шість років займається газовими технологіями. Прийшов сюди ще сімнадцятирічним хлопцем. Він згадує, що перші проекти давалися нелегко, не вистачало техніки та досвіду.
Да, было трудно. И было это, можно сказать, на уровне геройства. Так как районы, которые мы начинали с Дашава, еще немножко шалили и бандеровцы, все что угодно. Мы создавали всю документацию по опарам Дашаве, Герска, которая была уничтожена войной.
Самостійним інститут став через два десятиліття після реалізації першого проекту. Досвід набували з кожним новим об'єктом, а найбільшого вдалося досягти під час будівництва унікального газопроводу «Союз». Будували його усі країни тодішнього соцтабору. Героїчна історія інституту пишеться і зараз, адже часто доводиться працювати у складних умовах.
Самые сложные такие пустыни, как не говоря о наших там Каракумах, Кызылкумах, Сахара. Иранские это не подарок, там горы в пустыне, пустыня в горах, там ужас просто. Ну, то есть это самые сложные объекты.
За шістдесят років інститутом було спроєктовано понад сімдесят тисяч кілометрів газопроводів, збудовано двісті двадцять компресорних станцій та чотирнадцять газопереробних заводів. ВніпіТрансГаз перший серед аналогічних компаній пострадянського простору одержав міжнародний сертифікат якості, а його технології відомі не лише в країнах ес ен де, а й далекого зарубіжжя. Перший міжнародний проект реалізували у Китаї. Далі Іран, Алжир, Болгарія, Польща, Македонія, а також Росія будували і продовжують будувати свої системи за нашими проектами. Петро Дем'ячук, Євген Зозуля, Факти I C T V.
Складні і різноманітні об'єкти, спроєктовані ВНІПІ «Трансгазом», стали одночасно і візиткою, і кращою рекламою для нових партнерів. Адже компанія працює не лише в Україні. Більшість об'єктів у колишніх республіках Радянського Союзу і навіть на інших континентах. Проте партнери компанії, одного разу уклавши угоду з ВНІПІ «Трансгазом», зазвичай працюють з компанією і в інших проєктах.
За шість десятиліть фахівці ВНІПІ «Трансгазу» змогли спроектувати трубопроводи і газосховища, які ніхто раніше не робив. Вони працюють у мерзлоті і у пустельній спеці. Одне з останніх досягнень – проектування альтернативної труби з постачання блакитного палива до Сочі, Туапсе та цього регіону від Росії до Туреччини – «Блакитний потік». Раніше тут отримували газ лише з напрямку Майкоп-Самурська-Сочі. ВНІПІ «Трансгаз» запросили до розробки проекту Джубга-Лазаревське-Сочі російські колеги з компанії «Петергаз Інжиніринг».
Данный регион характеризуется высокой сейсмичностью девять баллов. Поэтому при разработке что газопровода, что его сооружений, также архитектурных зданий, которые, ну, входят в состав этого газопровода, мы, естественно, учитываем и эти факторы, и расчет ведется с учетом этой, ну, сейсмики.
У ВНІПІ «Трансгазі» з гордістю говорять про те, що на весь колишній Союз були провідним інститутом, адже проектували більшість трас і газосховищ. І зараз різні підрозділи російського «Газпрому» звертаються по допомогу і роблять замовлення. Не лише на реконструкцію давно збудованих об'єктів, а й на будівництво надсучасних газопроводів та сховищ.
У нас хранятся все э, архивные данные, то есть э, как построено, как запроектировано. Мы держатели калек, и поэтому трудно кому-то постороннему, там, ну, скажем так, разобраться.
Нові ринки стали стратегічною метою розвитку інституту. Наразі ВНІПІ «Трансгаз» одночасно бере участь у трьох міжнародних тендерах – від Азії та Африки до країн Латинської Америки. Проте поштовхом до подальшого розвитку нашої держави фахівці інституту вважають початок створення міжнародного консорціуму з управління газотранспортною системою України. ВНІПІ «Трансгаз» є розробником бізнес-плану і техніко-економічного обґрунтування газопроводу у напрямку Новопсков-Ужгород.
Благодаря этому созданию мы получили заказ на выполнение такого объекта, как участок газопровода Новопсков-Ужгород от, то есть его часть Богородчаны-Ужгород, учитывая, что это длина этого газопровода больше двухсот километров, и такой объект, конечно же, выгоден для нашего института. То, что позволит приобрести достаточный опыт как и привлеченных молодых специалистов, ну и, конечно, задействовать наших главных специалистов, которые на протяжении многих лет работают в нашей организации.
Проєктувальники інституту кажуть, що такий великий проект для них розрада, адже тут задіяно сучасні технології, автоматику і телемеханіку. І на такому проекті можна показати усі свої можливості. Павло Вольський, Юрій Бестужев, Факти I C T V.
Репутацію, яку за шістдесят років здобув колектив інституту, цінують фахівці в усьому світі. Нові контракти говорять про те, що незабаром у багатьох країнах світу будуватимуть нові газопромислові об'єкти після консультацій та за участю фахівців ВНІПІТРансГазу. Славу кували люди і днями нагороджували кращих.
За останні роки об'єми замовлень компанії зросли удвічі. Там кажуть, що стабільний розвиток – це праця всього колективу. На честь шістдесятирічного ювілею їх заслужено вітали.
Дозвольте мені щиро побажати працівникам і в першу чергу ветеранам ВНІПІТРансГазу міцного здоров'я, творчого піднесення, невичерпної енергії та натхнення у великій вашій самовідданій праці заради щасливого майбуття України.
Цього святкового дня заслуженим працівникам компанії вручали нагороди. Від уряду відзнаки та почесні грамоти. Багато хто одержав і державні ордени. Керівництво інституту відзначило своїх працівників золотими та срібними значками. До речі, до кожного з них додавалися і грошові премії. Було на святі чимало гостей від Міністерства палива та енергетики України, місцевої влади, профспілок та компанії «Нафтогаз України».
Вважаю, що марка ВНІПІТРансГазу, вона завжди була на високому рівні, вона і буде і далі, тільки вищої проби. Святом вас!
У своїх виступах гості неодноразово підкреслювали високий внесок інституту у розбудову держави та створення позитивного іміджу країни на міжнародній арені. Інституту шістдесят років, але практично усі працівники впевнені, що життя компанії лише починається. Попереду ще чимало проєктів. Антон Срібний, Факти, I C T V.
І зараз у Палаці спорту знаходиться наш кореспондент, який відчув на собі атмосферу цього свята. Петре, добрий вечір. Що нового ви можете додати?
Вітаю усіх, хто сьогодні з нами разом на каналі I C T V спостерігає за тим, що відбувається тут, у Палаці спорту. Але почну трохи здалеку. Хочу сказати, що для того, аби стати зіркою, не обов'язково працювати диктором на телебаченні або бути суперспіваком. Треба лише добре розумітися на проєктуванні газопроводів і спробувати влаштуватися у компанію ВНІПІТРансГаз, яка сьогодні відзначає свій ювілей – шістдесятиріччя з дня заснування. Хочу також відзначити, що бо кожен, кожен фахівець, кожен, хто тут працює у цьому інституті, його робота відома далеко за межами України, за межами навіть країн співдружності. І зараз тут поруч зі мною головний інженер цього підприємства. Скажіть, будь ласка, як вам працюється тут? Скільки ви вже тут працюєте у цьому інституті?
В институте я работаю уже восемнадцать лет, а в самом здании уже работаю тридцать лет. То есть вся моя сознательная жизнь связана с этим зданием ВНИПИТРАНСГАЗа, в котором пришел молодым специалистом и вот вырос уже до главного инженера предприятия.
Ну, а как вы считаете, шестьдесят лет много или мало?
Ну, для человека это уже зрелый возраст. Для такого предприятия, как наше, я думаю, что это э, годы становления. Тем более, что Ситуация поменялась. В свое время мы были головным институтом Министерства газовой промышленности Советского Союза. Сейчас являемся головным институтом по транспорту газа Украины. И с теми изменениями, которые происходят в мире, и в частности в Украине, мы завоевываем новое положение в нашей независимой Украине как предприятие с огромными нашими возможностями. И я надеюсь, что весь потенциал свой мы еще не раскрыли, и у нас еще ждут впереди большие достижения и победы.
Ну, а награда, которую вы получили, она стимулирует?
Естественно, любая награда стимулирует всегда человека к еще более плодотворному труду, еще больше отдать своих знаний и умения тому делу, которому ты служишь.
Спасибо вам. Ну, я також хочу відзначити, що е, колектив е, інституту складає це шістсот чоловік, шістсот фахівців. Не всі сьогодні присутні тут у Палаці спорту, багато хто зараз працює на об'єктах. Але я сподіваюся, ближче до вечора вони приєднаються до своїх колег, які будуть відзначати це свято тут. А всі інші, які зараз будують газопровод Богородчани-Ужгород або працюють у Казахстані, будуть теж відзначати. Але це буде ближче до вечора.
Інститут ВніпіТрансГаз славиться не лише своїми трудовими та інтелектуальними звершеннями. Люди, які тут працюють, вміють не менш натхненно й відпочивати. Ми отримали ексклюзивні кадри, які не потребують зайвих коментарів.
Привіт у паляниці долинського жита й пшениці.
Я думаю, что мы уже приблизились к тому моменту, когда стоит выпить за все наши личные успехи.
Оператор мобільного зв'язку «Джинс» компанія ю ем сі знизив тарифи на переговори. У пресі кажуть, що здешевлення зв'язку пов'язане з ювілеєм компанії «ВніпіТрансГаз». Представники від «Джинсу» підтвердили припущення журналістів. Як заявив директор компанії, цей крок зміцнить імідж бренду і дасть чималі прибутки. А сам зв'язок стане популярним не лише в Україні, а й далеко за її межами, там, де працює ВніпіТрансГаз. Ми сподіваємося, заявив директор, що низькі тарифи сподобаються колективу ВНІПІ-Трансгазу, адже людям доводиться багато телефонувати не лише у Києві, а й в закордонних відрядженнях. А щоб заохотити майбутніх клієнтів, сьогодні ю ем сі безкоштовно роздаватиме мобільні телефони. Ближче до півночі учасники ювілейної зустрічі випробували якість зв'язку, шукаючи один одного на широких просторах палацу. Ну а зараз час серйозних новин. Офіційні особи теж вітають ювілярів. Детальніше в нашому огляді.
Напередодні президент України Леонід Кучма, як завжди, вирішив багато важливих справ. А зразу після того президентський кортеж відправився на святкування ювілею ВНІПІТРансГазу. З неофіційних джерел стало відомо, що у залі, де відбувається подія, діється щось неймовірне. Нашим кореспондентам вдалося встановити у президентській машині мікрофон і дізнатися подробиці.
Шановне товариство, дозвольте щиро привітати вас із подією, яка має велике загальнодержавне та й, переконаний, міжнародне значення.
Пізніше інформатори з Державтоінспекції повідомили нам, що кортеж назад не повертався і до ранку на Банкову не приїжджав. Президент Росії Володимир Путін на тиждень пішов у відпустку. Він аргументує своє рішення станом здоров'я. Проте, як повідомляють наші московські колеги-журналісти, Путін інкогніто хоче потрапити в Україну на ювілей компанії «ВніпіТрансГаз». Саме для цього він ініціює створення єдиного економічного простору, аби не платити мито за перевезення через кордон кількох тонн подарунків. Зараз президент пише промову для колективу інституту. Нам вдалося вийти на зв'язок з президентом, і він погодився на інтерв'ю.
Мы собрались, потому что хотели увидеться. Хотели увидеться по случаю праздника. Леонид Леонидович Кучма еще в Кишиневе, а потом и в Киеве сделал ряд предложений. У нас возникло желание отметить его вместе. Это первое.
У Сполучених Штатах Америки корпоративний скандал. Кандидат у президенти країни Джордж Буш вимагає від Конгресу передати усі контракти з проектування газопроводів в країні та за її межами, зокрема в Іраку, українським фахівцям.
People who can achieve the great promise of our country. Grateful.
Свої прагнення він аргументує великим досвідом роботи компанії «ВніпіТрансГаз». Попри супротив конгресменів, президент Буш привселюдно привітав ніпітрансгазівців з ювілеєм.
On people who can achieve the great promise of our country.
Я вітаю ВніпіТрансГаз і сподіваюся на співпрацю в майбутньому. Я слізно проситиму вас працювати у нашій країні.
We're not gonna quit on anybody. And we're gonna make sure.
Заяви Буша сподобалися громадянам Америки. Сьогодні тисячі простих американців прийшли до Білого дому, аби підтримати політику Буша. Сам кандидат після промови купив квиток на літак і у терміновому порядку вилетів до України. Він хоче особисто привітати колектив компанії і випити хоча б сто грамів фірмової української з перцем. Сергій Звернигора, Факти, I C T V.
Ну що ж, ми теж приєднуємося до численних поздоровлень і вітаємо інжинірингове виробниче підприємство «ВніпіТрансГаз» з ювілеєм. І насамкінець у фактах прогноз погоди у тих країнах, де працює «ВніпіТрансГаз». На все добре.
Спонсор цього випуску ВніпіТрансГаз. Наші труби для будь-якої погоди. А тепер прогноз погоди в усіх регіонах діяльності ВніпіТрансГазу. В Уренгої, за далеким Уралом, найближчими днями буде плюсова температура до тридцяти п'яти градусів вище нуля, але ночами стовпчик термометра опускатиметься до мінус трьох. Різкі перепади у градусах можуть стати ще більшими, якщо ви спробуєте за допомогою алкоголю відзначити чергову річницю діяльності ВніпіТрансГазу у цьому регіоні. Тим часом в Африці, де теж ступала нога ВніпіТрансГазу, шалена спека. У Алжирі не радимо підігрівати своє почуття з нагоди шістдесятиріччя інституту. Зараз там плюс шістдесят за Цельсієм, бо якщо додати ще сорок градусів оптимуму Менделєєва, вийде температура кипіння. Тим часом у Болгарії на Чорноморському узбережжі оптимальна температура плюс двадцять п'ять двадцять вісім. Море прогрівається до плюс двадцяти чотирьох. Цей регіон діяльності ВніпіТрансГазу зараз можна вважати найбільш сприятливим для заслуженого відпочинку ветеранів інституту, які колись тут добре попрацювали. А у Києві тим часом найсприятливіша температура у стінах ВніпіТрансГазу. Тут панує тепла атмосфера, незважаючи на погодні умови у Києві, Україні чи світі. Нагадаю, що спонсор цього випуску – компанія ВніпіТрансГаз. ВніпіТрансГаз – наші труби для будь-якої погоди.